До життя. І продовжуючи про освіту, нарешті, напевно, я дуже сподіваюся, що наша війна закриє цю історію з мовою, нарешті. Я як людина, яка виросла в Києві, і яку весь час розказувала, що я з села, тому що я говорю українською мовою, попри те, що будинок, в якому я жила. Пане Тарасе, що зараз відбувається, аби ми закріпили цей стан, і щоб це не... Ну, ми розуміємо, звичайно, що ненависть до ворога залишиться, тому що це покоління прожило, це не Голодомор, коли виморили всіх. Ми будемо це пам'ятати як Західна Україна дуже довго. Наступні покоління це будуть пам'ятати, але ми повинні розуміти, що, так як казав Іван Дзюба, що це є найбільша наша цінність. Цінність, яка нас буде диференціювати від інших. Як закріпити цю цінність, як нам знову не впадати в цей страшний пастку, яку для нас росіяни весь час говорять, що немає значення, якою мовою говорити. І головне, щоб бути українцем. Та? Які є плани, яке бачення на це все? Я розумію, звичайно, український бізнес, це буде саме український бізнес. Щоб не було треба було доказувати, що можна на сайті, будь ласка, українською мовою писати, а не російською.
Дякую вам. Хочу передусім подякувати організаторам цього конгресу. Я вперше тут беру в ньому участь, незважаючи на те, що він виник 6 років тому, і це була одна із блискучих ініціатив народних депутаток Верховної Ради України восьмого скликання. Для того, щоб зберегти мову, треба нею спілкуватися і не робити з цього політику, тим паче баталії, дискусії довкола, де спілкуватися, з ким спілкуватися, а під час війни не обов'язково нею спілкуватися, а буду спілкуватися так, як я хочу спілкуватися зі своїми містянами або своїми колегами, або друзями. Мені здається, фактор мови для України є ключовий і базовий. І 24 число серпня 91-го року поставило крапку, а не 24 лютого 22-го року. Я тоді навчався в звичайній миколаївській школі з російською мовою навчання. Українська мова у нас була нульовим або сьомим уроком. Я перебував в так званому російськомовному середовищі, де мову називали принизливо, де мою сім'ю називали некоректно і нетолерантно, тому що в мене батько Західної України, він з Закарпаття, яке є українським, українськомовним і за природою, і за походженням, і за суттю. Але фактор війни, він вплинув на всіх. І тут, очевидно, не потрібен закон, і, можливо, уповноважений захисту державної мови колись буде виключно якоюсь такою інституцією, яка своєю присутністю, участю у форумах, у конгресах нагадуватиме ті часи, коли дехто з політиків, топ-посадовців, можливо, мерів окремих міст дозволяли собі порушувати це питання, коли здавалося, в умовах підтримки Збройних сил України, посилення санкцій проти країни-агресора, посилення спроможності місцевих громад, а також пошуку ресурсів для того, щоб переконати наших людей, понад 5 мільйонів, повернутися до України, бо потрібна буде відбудова шкіл, потрібна буде відбудова лікарень, потрібно буде навчати і навчатися, сприяти і на своєму прикладі показувати, як треба жити. 24 числа велика кількість наших співробітників, нашого секретаріату пішла до військкомату, так само, як і я. Але я залишився при формуванні територіальної оборони у місті Київ. А моя сім'я, зібравши речі, вона виїхала з мого рідного Миколаєва, але я знав, що Миколаїв вистоїть, тому що в 2014 році, але 26 лютого я став тоді головою Миколаївської обласної ради і прекрасно пам'ятаю, що Миколаїв, незалежно від віку, походження, того, яка у них була освіта, але ми тоді змогли об'єднатися і втримати південь України, і мені за це не соромно. Тому цей рік для нас, для нашого секретаріату, бо він був особливий. Наш колектив, здебільшого, він є жіночим. Це і секретаріат, це начальники управлінь, відділів, і наші представниці по півдню України, які кожного дня, крапля за краплею, до мера, до депутата, до працівників у відділах культури чи освіти, давайте програму, давайте курси. Навіщо ви порушуєте права наших людей, чому соціальні мережі такого порядку, чому таке легковажне пояснення, інтерпретація мовного закону. Але разом із тим ми почали робити те, що, очевидно, мали зробити набагато раніше, 24 числа 91-го року. Понад 350 безкоштовних мовних курсів – це волонтерство, яке покладено на плечі наших учителів, працівниць бібліотек, позашкілля, дошкілля, людей, які працювали в університетах, в тому числі із статусом внутрішньо переміщених закладів. Я подивився сьогодні наш список і переконався у тому, що продовжують працювати мовні курси, ініційовані донеччанами, обласним інститутом післядипломної педосвіти, луганчанами. Тривалий час працюють курси, організовані Херсонською обласною науковою універсальною бібліотекою імені Олеся Гончара. І визволення міста Херсона додало охочих і бажаючих там займатися українською мовою. Ми досить активно працювали над тим, щоб нарешті посилити роль державної мови в закладах освіти. І мені дуже приємно, що в своїй переважній більшості ні в кого не виникає запитання, що мова освітнього процесу в українських школах, садочках, позашкіллі, університетах, навіть якщо там є іноземні лікарі або іноземні студенти, українська мова, будь ласка. І ті санкції, ті штрафи – це не про каральні заходи, це про посилення і захист прав наших громадян. Це шкільна програма зарубіжної літератури, де до 1 вересня майже 50% це були твори російської літератури. І частина з тих творів поки що залишається, але я думаю, що педагогічне середовище зробить свій необхідний внесок для того, щоб посилити цю роль.
А як їх швидше рухати з тим всім, щоб вони цей наратив російської великої літератури все-таки прибирали, тому що воно таке як кліщ, не витягнеш. Я перепрошую.
Його вже немає, його вже фактично немає, залишаються якісь декорації незначні і виключно формальні. Але дуже важлива роль в умовах війни все-таки стояти на тому, щоб імплементація окремих статей набула відповідного посилення. Бо в умовах повномасштабного вторгнення 16 липня для нас – це нова стаття, яка стала гарантією для присутності, повномасштабної присутності української мови в інтернеті. Інтернет-газети, інтернет-магазини, соціальні мережі, телеграм-канали, ретрансляція тих або інших публічних заходів у відповідних медіаресурсах. Це, крім всього іншого, це і штрафи, які стали можливими.
А є штрафи? Тому що я спостерігаю, деякі наші конкуренти так прекрасно хайпують на українській мові. Ми ввели українську мову. Таке відчуття, що до того вони її просто ніколи не бачили, що вона існує, і раптом всі плескають, крик, вони в жовтні місяці раптом вирішили, що сайт має бути українською мовою. Є чи які штрафи, яким чином це все імплементувати, для того, щоб особливо бізнес тим всім користувався?
Зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачають накладення санкцій у вигляді попереджень або штрафів. Звичайно, ми намагаємося переконати, зустрітися, пояснити, 10-20 разів повторити, що закон важливий.
А можна зразу санкції?
Або можна зразу санкції. Так, у нас є досвід.
Чекаємо весь час. Ми як з Лаврою чекаємо, чекаємо, щоб вони нам взагалі там... Треба ж зразу санкції.
Але в порівнянні з минулим роком, якщо подивитися на статистику цього року, то, звичайно, не менше 80%, як мені здається, з тих досліджень громадян України і визнають українську мову своєю рідною, і спілкуються переважно українською навіть у побуті, навіть у церкві, і вимагають, звичайно, від інших сфер спілкуватися державною. Тому сьогоднішня дискусія про важливість української мови – це про концепт свій-чужий, це про важливість захисту своїх національних інтересів, це своє інформаційне поле, це наша культурна дипломатія, це наша мовна дипломатія. І з українською мовою до нас звертаються наші іноземні партнери, і українською мовою ми звертаємося, як сьогодні зверталися до політикинь країн Балтії, української мови, і вона стає не тільки зрозумілою, її хочуть вивчати. І тому моя задача, як уповноваженого, це виконувати завдання, які стоять перед законом, і працювати над тим, щоб українська була доступною в інших країнах світу, там, де навчаються наші діти, там, де наші педагогічні працівники повинні пройти швидку нострифікацію і мати можливість викладати нашим дітям чи в Литві або в Угорщині українську мову або дисципліну українознавчого компоненту. Ну, це, звичайно, все, що пов'язано з тим, щоб українська мова остаточно повернулася в наші сфери, в наші серця і на наші вуста.
Дякую дуже.